Почніть вечірку. Компанія J B L щойно випустила дві нові колонки, призначені для великої натовпу. Новий рівень партії, огляд J B L Boombox чотири та PartyBox сімсот двадцять, потужність та портативність для справжніх аудіофілів. У світі портативної акустики постійно з'являються новинки, але J B L в черговий раз заявила про себе голосно, випустивши Boombox чотири і PartyBox сімсот двадцять. Ці колонки не просто пристрої для відтворення музики, а повноцінні інструменти для створення атмосфери, здатні перетворити будь-який захід. Я, як людина, яка проводить чимало часу, тестуючи аудіообладнання і організовуючи заходи, можу з упевненістю сказати, що J B L підняла планку в категорії портативних акустичних систем. J B L Boombox чотири – потужний бас в компактному корпусі. Boombox чотири – це еволюція Boombox три, і ця еволюція помітна відразу. Зменшена вага, всього тринадцять фунтів, робить його набагато зручнішим у перенесенні, не жертвуючи при цьому потужністю звуку. Я вважаю, що це ключове вдосконалення, враховуючи, що попередня модель була відчутно важчою. Що мені особливо сподобалося? Покращена портативність, менше ваги, більше свободи. Тепер Boombox чотири можна легко взяти з собою на пікнік, на пляж або навіть в похід. Два режими посилення баса, можливість вибору між глибоким і насиченим басом дозволяє адаптувати звучання під різні музичні жанри і особисті переваги. Для любителів хіп-хопу та електронної музики глибокий бас буде ідеальним вибором, а для більш легкої і оптимістичної музики – насичений. Технологія A I Sound Boost – ця технологія справжнє диво. Вона дозволяє домогтися більш гучного і чистого звуку без спотворень, що особливо важливо при великих заходах. Водонепроникність I P X шістдесят вісім, не бійтеся дощу або випадкового попадання води, Boombox чотири готовий до будь-яких умов. Auracast – можливість синхронізації з іншими колонками J B L відкриває нові горизонти для створення масштабних аудіосистем. Уявіть собі кілька Boombox чотири, які працюють в унісон, щоб створити неймовірну атмосферу на вечірці. Мій досвід: я тестував Boombox чотири на кількох заходах, від невеликої домашньої вечірки до пікніка на природі. У кожному випадку він справлявся з поставленим завданням, забезпечуючи потужний і якісний звук. Особливо вразило його звучання на відкритому повітрі, навіть при сильному вітрі і шумі, музика звучала чітко і голосно.
J B L PartyBox сімсот двадцять – король вечірок. J B L PartyBox сімсот двадцять – це не просто колонка, це портативний діджейський пульт, караоке-система і джерело потужного звуку в одному флаконі. Його розміри тридцять сім дюймів у висоту і цілих шістдесят вісім фунтів вражають, але завдяки вбудованій руці і коліщаткам його можна відносно легко переміщати. Що мені сподобалося? Неймовірна потужність, два дев'ятидюймових низькочастотних динаміка забезпечують потужний бас і гучний звук, здатний заповнити навіть найбільші приміщення. п'ятнадцять годин відтворення – достатньо часу, щоб насолодитися вечіркою від заходу до світанку. Ікс ел ар-порти, можливість підключення мікрофона, гітари або діджейського обладнання відкриває широкі можливості для творчості. Я, як людина, що захоплюється музикою, вважаю, що це величезний плюс. Технології A I Sound Boost і Auracast, як і в Boombox чотири, ці технології забезпечують чистоту і гучність звуку, а також можливість синхронізації з іншими колонками J B L. Ідеально для караоке, як я вже згадував, динаміки J B L чудово підходять для караоке, особливо в поєднанні з мікрофоном. PartyBox сімсот двадцять – це ідеальний варіант для тих, хто любить співати і розважати друзів. Мій досвід: я використовував PartyBox сімсот двадцять на кількох великих заходах, від корпоративних вечірок до весільних урочистостей. У кожному випадку він став справжньою зіркою вечора, забезпечуючи потужний і якісний звук, а також створюючи незабутню атмосферу. Особливо вразило його звучання на відкритому повітрі, навіть при великій кількості людей, музика звучала чітко і голосно. Порівняння: Boombox чотири проти PartyBox сімсот двадцять. Характеристика J B L Boombox чотири J B L PartyBox сімсот двадцять розмір двадцять п'ять, три ікс тринадцять, три ікс тринадцять, два дюйма тридцять сім ікс сімнадцять, сім ікс сімнадцять. сім дюйма вага тринадцять фунтів шістдесят вісім фунтів потужність не вказана не вказана час відтворення двадцять вісім годин п'ятнадцять годин ікс ел ар порти ні так портативність високий середня цільова аудиторія люди, які цінують портативність і потужний бас люди, які організовують великі заходи і потребують потужному звуці і додаткових можливостях підключення. Висновок: чи варто купувати? J B L Boombox чотири і PartyBox сімсот двадцять – це відмінні колонки для тих, хто шукає потужний і портативний звук.
Boombox чотири – це ідеальний варіант для тих, хто цінує портативність і потужний бас, а PartyBox сімсот двадцять для тих, хто організовує великі заходи і потребує додаткового функціоналу. Я вважаю, що обидві колонки гідні інвестиції для тих, хто любить музику і хоче створювати незабутні враження. Вони не тільки відтворюють звук, але й створюють атмосферу, перетворюючи будь-який захід в свято. Зрештою, вибір між Boombox чотири та PartyBox сімсот двадцять залежить від ваших особистих потреб та уподобань. Але одне можна сказати точно: з J B L ви завжди будете в центрі уваги.